Викладаючи плитку на стіни, особливу увагу приділяйте першому ряду. Як підготуєте перший ряд, як ви його викладете, так і піде вся інша стіна. Я поклав профілі, вирівняв по рівню лазерному, а тоді вже кладу плитку. І мені зручно, і дойдя до самого верха, я бачу, що ряд іде рівненько. Коли я мастю раствор на штукатурену стіну, то саме мазати на стіну треба раствор, а не на плитку. І максимально широким шпателем розправляти гребіночкою, широкою гребінкою. Тоді якісь нерівності ви завжди зможете компенсувати. А плитка сама по собі рівна, і вона ляже на цей зуб вже гарно. Ранком після кожного робочого дня на наступний день треба почистити те, що ви зробили вчора. Вичищається раствор з плитки, а також із швів. І не тільки вичищайте, а й навіть бажано помити. Взяти якусь залізну губку і протерти хорошенько кромку шва, щоб розчину не було цих чорних якихось напливів. Тоді, коли ви затрете білою затіркою, у вас не буде ніяких плям у швах. Все буде гарненько, біленько. А вже подробиці, як робити шви, як робити підрізку, іншим разом.